сто двадцять мільйонів євро на житло для переселенців із тимчасово окупованих територій. Мінрозвитку надало роз'яснення на запит редакції Бахмут IN.UA щодо впровадження постанови номер одинадцять сімдесят шість. Тож, коли почнуться виплати, хто зможе отримати ваучер на житло і як це працюватиме, розповідаємо далі. Що це за програма і для кого вона? Йдеться про постанову Кабміну номер одинадцять сімдесят шість. Це державна програма компенсацій за зруйноване або втрачене житло на тимчасово окупованих територіях. Вона дає можливість переселенцям із ТОТ, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, отримати державну допомогу на купівлю нового житла. Заяви можна буде подати через портал або застосунок «Дія». Програма офіційно запрацює через два місяці після публікування постанови, тобто двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Яку суму компенсації можна буде отримати? Розмір компенсації до двох мільйонів гривень на одну людину або родину. Гроші на руки не видають. Допомога надається у вигляді житлового ваучера. Ці кошти можна буде використати для купівлі нового житла, внести як перший внесок за квартиру або погасити іпотеку. Термін дії ваучера – п'ять років. І передати його іншим особам не можна. А що таке житловий ваучер? Простіше кажучи, це електронний документ у державному реєстрі. У ньому зазначено, кому надано допомогу, яка сума, який статус у людини та реєстраційний номер. Тобто це не готівка, а цільовий платіжний інструмент, який гарантує, що ці кошти підуть саме на житло. Хто фінансує цю програму? Фінансування забезпечують міжнародні партнери. На сьогодні підтверджено сто двадцять мільйонів євро від Банку розвитку Ради Європи. За сьогоднішнім курсом це понад п'ять мільярдів гривень. Крім того, тривають переговори зі Світовим банком щодо додаткових коштів. На першому етапі держава планує допомогти приблизно трьом тисячам родин. Чи планують розширити програму для інших категорій? Так, у Мінрозвитку кажуть, що розглядають можливість залучити нових донорів, щоб у майбутньому додати до списку більше отримувачів. Поки що допомога надається лише учасникам бойових дій та людям із інвалідністю через війну. Чи можна об'єднати ваучери, наприклад, якщо обоє з подружжя мають право на компенсацію?
Так, це дозволено. Подружжя або члени родини можуть подати спільну заяву, і тоді суми ваучерів об'єднаються на придбання одного житла. Головна умова – жоден із них не повинен мати іншої нерухомості на підконтрольній Україні території і не мав раніше отримувати житлову допомогу від держави. Хто розглядатиме заяви і як усе відбуватиметься на місцях? Розглядатимуть місцеві органи влади, міські, селищні чи військові адміністрації. Саме вони створюватимуть комісії, які приймають документи та ухвалюватимуть рішення. У склад комісій обов'язково входитимуть представники громадськості, не менше третини. Їх можуть висувати громадські організації або навіть самі мешканці громади. Що буде, якщо кошти використають не за призначенням? У такому випадку людині доведеться повернути усю суму або добровільно, або за рішенням суду. Нещодавно Кабмін ухвалив постанову, яка суттєво спрощує процес фіксації зруйнованих будинків у межах програми «єВідновлення». Мета – зробити збір доказів доступнішим для людей, які не можуть потрапити до своїх осель через бойові дії. Раніше потрібно було зробити три фото з різних ракурсів під певним кутом із точною геолокацією до чотирьох метрів. На практиці це було майже неможливо, якщо дім стоїть у зоні обстрілів. Тепер достатньо одного фото, де добре видно руйнування. Фото можна робити з будь-якого ракурсу, головне, щоб було видно пошкодження. Похибка геолокації тепер дозволена до десяти метрів, тож знімки буде простіше робити навіть у складних умовах. Якщо фото чи відео не відповідають усім технічним вимогам, але підтверджують факт руйнування, їх усе одно приймуть. А якщо фото зробити взагалі неможливо, у такому випадку можуть використовувати супутникові знімки Державного космічного агентства України. А якщо комісії не можуть дістатися до місця, допомагатимуть підрозділи Збройних сил України. Тож уже з листопада цього року переселенці з тимчасово окупованих територій зможуть подавати заяви на отримання житлових ваучерів. На першому етапі допомогу зможуть отримати близько трьох тисяч родин. Держава також спростила процедуру фіксації зруйнованих будинків, щоб люди могли довести втрату житла навіть на відстані. Це лише початок великого процесу відновлення, і важливо, щоб він був чесним, прозорим і доступним кожному, хто втратив дім. Ми й надалі стежитимемо за тим, як просувається реалізація цієї програми, і будемо ділитися з вами усіма оновленнями. Дякуємо, що дивилися! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео.